Так, чому ж кораловий клуб є найкращою пропозицією? Давайте розберемося. Для хорошого результату насправді потрібен комплексний підхід до здоров'я. Вживання лише одних вітамінів або заняття лише спортом без правильного харчування та без належного сну дають лише частковий, не завжди видимий результат. По-справжньому хороших результатів і відчуттів можна досягти тільки комплексним підходом. Як же виглядає концепція здоров'я компанії «Кораловий клуб»? Напоїти організм, очистити організм і дати правильне харчування. Розглянемо важливість кожного з напрямків. Напої. На сьогоднішній день вже не секрет, що ми складаємось з води і потрібно пити достатню кількість води щодня. І якщо про кількість інформації багато, то про якість води поки що не говорять. Для того, щоб вода нормально працювала в організмі, вона повинна бути не тільки в правильній кількості, але й правильної якості. Що я маю на увазі? Правильна мінералізація, чистота, pH води, окислювально-відновний потенціал. Ну, чим же ми можемо в цьому напрямку допомогти? Основним продуктом, з якого почалася вся компанія «Кораловий клуб», називається «Кораловий майнер». Він був знайдений в Японії. Це мінеральна композиція, в основі якої знаходиться глибоководний корал. Він покращує якість води і робить її такою, як п'ють довгожителі на острові Окінава. Ми, до речі, востаннє були на острові Окінава в Японії. Таксист, який нас віз, був 87 років. І ми розуміємо, що це рекордсмен. Тобто острів Окінава є рекордсменом світовим за кількістю довгожителів. Відповідно, людина в будь-якій точці світу має можливість пити таку ж воду, як островитяни в Японії на острові Окінава. Для мене це на сьогоднішній день продукт-локомотив. Це те, з чого починається підхід до здоров'я. Правильна вода. Особисто користуюсь нею 17 років, і мої діти п'ють її з першого дня народження. Маленький пакетик, розрахований на 1,5 літра води, і в будь-якій точці світу людина має доступ до ідеальної та води. Цей продукт називається кораловий майнер. З нього, грубо кажучи, і починається правильний підхід до організму. Саме так ми і займаємося розрідженням та нормалізацією водного балансу організму. Другий напрямок – очистити. Чому про це зараз йдеться? 100 років тому, я згоден, про очищення організму ніхто не говорив, та й не було потреби. Тобто наші предки харчувалися іншими продуктами, вони жили в іншій екології та вели більш активний спосіб життя. Так, організм – це система, яка самоочищається. Усі ми це прекрасно знаємо. Але за однієї маленької умови, якщо вона існує в ідеальних умовах. Тобто, якщо вона живиться органікою, тому що слово «організм» походить від слова «органіка», він може засвоїти, переварити і вивести тільки органіку. А насправді, якщо проаналізувати наш вчорашній день, останній тиждень, ми харчуємося не зовсім правильно, тобто ми харчуємося зовсім неправильно.
І в нашому раціоні дуже багато неорганіки, яка, на жаль, не перетравлюється нашим організмом. І, відповідно, у нас проблеми з шкірою, головними болями, відсутністю енергії, і ми не знаємо, звідки це все береться. Після того, як ми створили нормальний водний баланс, розжижили кров, нашим завданням є почистити організм перед третім етапом, перед тим, як давати йому щось корисне, зазвичай люди про це забувають. І це настільки масштабне питання. Компанія створила кілька пакунків для того, щоб допомогти організму очиститися, першим з яких є набір, який називається Coral Detox. Він складається з чотирьох продуктів. Кораловий майнер, про який ми згадували вище, асимілятор, рослинні ферменти, лецитин і H500 – один з найпотужніших антиоксидантів у світі. Вони діють протягом місяця, хоча ми їх п'ємо на постійній основі. Цей продукт у мене з дому не виходить. Програма Coral Etox є найпопулярнішою програмою, з якою люди починають знайомитися з компанією Coral, тому що вона несе за собою комплексний результат. Вона покращує травлення, розріджує кров, плюс виводить жири та водорозчинні токсини з організму. Друга програма «Парашут», досвід предків і сучасні технології в одній упаковці. Тобто, грубо кажучи, Парашил – це антипаразитарна програма. Типа, чому і навіщо очищати організм і допомагати йому очищатися від паразитів? Візьмемо та приклад. У кого є тварини, от і згадуйте, коли ми йдемо до ветеринарної клініки, наприклад, у мого собаки не блищить шерсть, він же не говорить: «Да, давайте поміняємо шампунь або давайте дамо там хороший корм». Спочатку він запитує, коли ви востаннє робили антипаразитарну програму. І це дуже логічно, тому що всі процеси починаються всередині, а зовні це лише наслідки. І коли в організмі є надлишок паразитарного фону, то всі корисні речовини, які ми даємо, в першу чергу споживають вони, а тільки потім ми. Тобто головним завданням є усунути паразитарний фон і продукти їхньої життєдіяльності, що також погано впливає на організм. Відповідно, на допомогу приходить така програма, як «Парашут», вона триває місяць, там повинна бути сувора дієта, але забрати цей етап в принципі неможливо, тому що говорити про правильне функціонування організму в кишково-шлунковому тракті, якщо там є паразити, ми, на жаль, не можемо. І третя програма, вона називається «Калавата», йдеться вже про кишечник. Кишечник є дуже важливим органом в організмі. Чому? Тому що саме там відбувається засвоєння всіх корисних речовин з продуктів харчування. І води в тому числі. І якщо кишечник не працює нормально, ми можемо пити вітаміни тоннами. Ми не будемо відчувати результату, тому що порушені процеси обміну, процеси засвоєння.
Калавада була розроблена ученим Альбертом Зером, канадським ученим, який працював над нею більше 30 років, і вона триває 14 днів. Це повністю натуральні рослинні продукти, які допомагають організму очищатися. Але найголовнішим компонентом калави є коктейль з білої каолінової глини. Він вбирає, забирає на себе все зі стінок кишечника і виводить з організму. Після коловади людина, як ніби після перезавантаження, він втрачає зайві кілограми, у нього відновлюється нормальне травлення, у нього з'являється легкість. І, в принципі, після такого концептуального підходу людина почувається зовсім по-іншому. І ось коли ми тільки почистили організм, тільки тоді ми можемо говорити про правильне харчування. В сучасному світі, як би це зараз не звучало, люди помирають від голоду. Я говорю зараз не про країни третього світу, я зараз говорю про голоди клітин. Тобто клітини щодня недоотримують дуже багато корисних речовин. Тому що якщо взяти в порівнянні продукти харчування 50 років тому і зараз, то в тій же самій моркві, шпинаті, яблуках в рази менше заліза, бета-каротину і так далі. Тому що ґрунти втрачають свій потенціал, харчова індустрія приймає все більше і більше різних маневрів і прийомів, щоб продукти росли швидше, виглядали красивіше. Але ніхто не дбає про насиченість. Тому в сучасному світі ми недоотримуємо дуже багато корисних речовин щодня. І я дуже сподіваюся на те, що найближчим часом лікарі почнуть лікувати не хвороби, що є наслідком, а причину хвороби, тобто дефіцит цинку, селену і так далі. Тому правильне харчування має йти після двох перших етапів і також повинно бути правильним. І БАДи – це найпростіший спосіб у сучасному світі отримати все необхідне для організму. Тобто сучасні проблеми вимагають сучасних рішень і вітаміни. Мінеральні комплекси, до яких раніше ставилися з обережністю, на сьогоднішній день стали продуктом, який must have, тобто він повинен бути в домах у кожної людини. І щоб це було зручно, компанія розробила кілька пакунків. Пам'ятаєте, я говорив, що компанія взяла за концепцію, за принцип створювати зручні, результативні, зрозумілі продукти для щоденного вживання. Так от, пакети, вони дуже зручні. Тобто людина бере один пакет і вона розуміє, що там всі продукти в комплексі, які працюють найкраще саме в такому поєднанні. Отже, їх насправді багато. Здоровий кишечник – це робота кишечника та всі корисні речовини в цьому напрямку. Ментальна сила. Моя улюблена програма для покращення кровообігу та роботи головного мозку. Immunity Pack і так далі. І ось коли ми так підходимо до організму, ми можемо розраховувати на покращення самопочуття. Тобто людина, яка рухається такою концепцією, для неї бадьорість, енергійність, нормальний сон стають звичним станом, а не постійна втома, проблеми з шкірою, недосипання і так далі. Тому саме в концептуальному комплексному підході криється результат. Саме цим займаємося ми, саме цим займається компанія Coral.